Шановні, був е, з людиною Анастасією Русланівною, е, дуже вражений е, цим е, молода і до м, у цьому досвідчена людина, незвичайна, а просто спеціаліст, не якийсь там левий, а чудова, файна людина, яка вміє працювати. Е, Я от дуже отримав досвід, е, що люди все розуміють, що я не знаю, вони пояснюють. Ну, в захваті справа в тому, що я хоч старший, ну я не такий е, досвідчений, як люди, люди на своєму місці. Я в захваті.